В DaVinci Resolve є два способи працювати з мультикамерним монтажем. Перший в розділі Cut – це Sync Bin, з яким я намагався розібратись, але кожного разу, як я щось там робив, у мене виходила каша. Вона не синхронізує, не працює, коротше, не робить. Тому про нього ми сьогодні говорити не будемо, а будемо говорити про розділ Edit, де є класичний, старий, добрий мультикамерний монтаж, який є в інших монтажних програмах, таких як Premiere Pro, наприклад, або Final Cut. І саме про нього ми сьогодні поговоримо. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Denys Lukoshkin, і тут я розповідаю про те, як знімати відео і монтувати в DaVinci Resolve. І якщо вас цікавлять ці теми, можете одразу підписатись на мій канал. А ми сьогодні поговоримо про мультикамерний монтаж. Спочатку поговоримо про те, як знімати для мультикамерного монтажу. Це, в принципі, не складно, просто треба мати дві або більше камери, і ви вже можете знімати мультикам. Але є одне важливе правило. Треба мати гарний звук. Чому? Тому що саме по звуку зазвичай мультикам і синхронізується, якщо у вас не якісь круті камери, які пишуть тайм-код, але це, скоріш за все, не так. Якщо у вас таке, то, скоріш за все, ви знаєте вже, як працювати з мультикамом. Тому записуємо якісний звук. Наприклад, зараз ця камера пише звук з зовнішнього мікрофону, який знаходиться у мене ось тут, і туди пишеться звук, який я, скоріш за все, буду використовувати при монтажі. Але, крім того, ось тут зараз є ще й телефон, який записує відео, і він знаходиться недалеко від мого роту, і туди записується також якісний звук. А ще йде запис екрану. І там також записується звук з ноутбука для того, щоб я міг потім це легко синхронізувати. Коли ви починаєте запис кожного дубля, я раджу е, похлопати в долоньки. Три рази або один раз, для того, щоб ви потім в монтажній програмі побачили ось цей пік на вейвформі і змогли співставити всі відео, які ви не знімали, навіть вручну. Тому що так буде доволі легко побачити, де починається звук і як він співставляється. Ми зараз перейдемо в DaVinci Resolve, і я покажу, як це виглядає на практиці. У нас є вже файлова система. Тут внесені ці три файли, де я знімав на камеру, на телефон і з екрану. У вас може бути більше файлів, крім того, у вас може бути ще й аудіо, наприклад, окремо записане. Нам треба пояснити DaVinci Resolve, де знаходиться яка камера. Наприклад, у вас може бути з камери тут записано три, чотири, п'ять, десять файлів, з другої камери ще десять файлів, і з третьої камери ще десять файлів. DaVinci Resolve треба пояснити, яка камера знімала. І для цього ми переходимо ось сюди, Shot and Scene, Відкриваємо. Для того, щоб у вас ось так було відкрито, можна натиснути ось тут. І переходимо ось тут камера, камера номер, назвемо це один з камери. З телефону буде камера номер два. І recording камера номер три. Тепер ми обираємо всі ці папки, обираємо всі файли, натискаємо правою кнопкою і натискаємо Create Multicam Clip. Назвемо це Multi V один, версія один. У нас є різні налаштування. Нам потрібно двадцять п'ять кадрів на секунду. На базі звуку ми будемо синхронізувати, тому що ми записали якісний звук, і тому ми натискаємо Sound. Тепер metadata, тобто на базі чого DaVinci буде розставляти ці файли. Metadata, камера – це те, що ми тільки що робили ось тут. Далі. Тепер ця галочка означає, що DaVinci Resolve буде бачити кліпи з однієї камери і не буде, не буде їх ставити на різні е, кути. На базі, знову ж таки, номери камери. І ось це прибираємо для того, щоб він їх не переніс в одну папку. Вони залишаються там, де вони і є у нас в файловій системі. І натискаємо Create. DaVinci Resolve подумав трохи і зробив нам Multi V один. Перенесемо одразу в Edit. І відкриваємо. Але якщо ви двічі натиснете на секвенції, нічого не відбудеться, тому що це особливість DaVinci Resolve. Для того, щоб зайти і подивитися, що там відбувається, треба натиснути правою кнопкою миші і Open in Timeline. Тепер ми можемо побачити, що ось наші клапки на всіх трьох файлах. У нас вони записані. Всі файли синхронізувалися. Давайте відключимо звук. І ось так вони тепер розташовані. Тепер на базі цього мультикамерного кліпу можна натиснути правою кнопкою миші і Create New Timeline. Ми натискаємо а, Створити новий таймлайн. Дивимось, знову ж таки, налаштування, які нам потрібні. Можемо змінити його на Multi V два і натискаємо Створити. І у нас є тепер мультикамерний таймлайн. Можна, е, у вас, скоріш за все, буде включено ось таким чином. Можна поміняти це на мультикам. І тепер ви будете бачити, якщо ось тут увімкнути, тепер ви будете бачити, всі три кути. Ось цей файл неправильно зроблений. Бачите, він перевернутий. Це можна змінити, натиснувши сам файл. Натискаємо правою кнопкою миші, заходимо в налаштування, Clip Attributes, і ось тут перевертаємо. Ось так, нуль. І тепер у нас все правильно. Давайте я ще коротко покажу, як синхронізувати файли вручну, тому що іноді ви могли не записати звук, або він записався погано, DaVinci його не розпізнає і тому подібне. Ми можемо зробити наступним чином. Взяти один з файлів, натиснути і створити новий таймлайн. І цей файл ляже як перший кут для монтажу. Тепер кладемо запис з телефону і запис екрану. Оскільки ми записували звук добре, то ми бачимо ось ці піки. І для того, щоб нам синхронізувати їх, просто треба подивитись на вейвформи і співставити їх так, щоб вони знаходились одна над одною. Тягнемо сюди. І можна наблизити. Я кручу колесо миші, Alt і колесо миші. І тепер ми бачимо, що нам треба рухати їх точно на один фрейм. Це можна зробити з клавіатури. Такі стрілочки гострі. Вліво або вправо. Ось так вліво. Можна вправо, вліво. Тепер можна натиснути контрол B, видалити тут, видалити все і натиснути контрол B. І це теж видалити. Ось так. У нас виходить чистий таймлайн з синхронізованими файлами, як нам це і потрібно. І коли ми натиснемо сюди, DaVinci Resolve пропонує нам зробити цей таймлайн мультикамерним. Ми натискаємо і бачимо, що тепер наш таймлайн став, таймлайн чотири він називався, він став мультикамерним. Знову ж таки, Create New Timeline, як ми робили раніше. І ось знову у нас є мультикамерний таймлайн, на якому у нас все синхронізовано, і ми можемо тепер монтувати. Давайте повернемось до нашого мультикаму, який ми зробили автоматично. Тут теж можна відрізати певну частину. Ось цим шматочком ми будемо працювати тепер. Принагідно нагадаю, що в описі до цього відео є посилання на Монобанку і Buymeacoffee. І якщо буде ваша ласка, ви можете підтримати цей канал. А тим, хто це вже робить, моя велика щира подяка. По-перше, як я казав, ось тут включаємо мультикам, і ми бачимо всі ці а, вікна, всі три кути, або їх може бути більше. Ось тут ви можете включити чотири на чотири або навіть п'ять на п'ять, тобто може бути двадцять п'ять камер показувати. Але у мене зараз ось таким чином. І е, можна відключити Media Pool. До речі, якщо буде включений інспектор, то ви не побачите другого вікна, треба закривати інспектор. І тепер ми все, що робимо, це програємо. Ось я говорю на камеру, тепер кладу на стіл, я натискаю два, переходимо на другу камеру, і ви бачите, воно порізало. І тепер можна перейти на камеру три, де я показую екран. Але щось пішло не так, щось я зробив неправильно. Що саме? Коли я змінюю кути, то змінюється і звук. Бачите? Тут звук з камери один, тут з камери три. Для того, щоб цього не відбувалося, я відміню. Натискаємо ось сюди. І тоді, коли ми будемо змінювати кути, наприклад, я переключу на два, камера два, ми тепер бачимо, що звук не змінюється, тому що як він був з камери один, тобто з основної камери, так він і залишається. Якщо ви несподівано зрозуміли, що вам треба змінити звук, ви можете натиснути сюди через Alt, для того, щоб тільки звук виділився. І оскільки це мультикамерний кліп, ви можете обрати, з якої камери а, вам взяти цей звук. Multicam Angle, і, наприклад, ми беремо звук з камери два. Це можна також зробити швидко завдяки клавіші, давайте Alt натиснемо, знову ж таки Alt. Alt один, Alt два, Alt три. Так само і для відео. Якщо ви щось зробили неправильно, наприклад, граємо, і я переключився на другу камеру, потім переключився на третю, і я подумав, що ось тут треба було лишатися на третій камері. Я натискаю Alt три, і у мене тут змінюється. Це базові навички, які вам потрібні для монтажу мультикама. Але для того, щоб це робити швидше і ефективніше, можна використовувати гарячі клавіші, які зараз покажу. Часто ви проходите один раз і потім повертаєтесь до монтажу і бачите якісь моменти, де треба перейти. Але для того, щоб робити це швидше, можна користуватися клавішою V. Вона виділяє найближчу точку монтажу. І тепер, завдяки стрілочкам, про які я казав, можна рухати це вправо чи вліво. І ось тут справа ви побачите, як було і як стане після того, як ви зміните щось в монтажі. Давайте побачимо там, де це більш видно, натискаємо V і рухаємо вправо і вліво. Ось так було, а так Ось цього моменту, ось, наприклад, з цього моменту ми перейдемо на камеру три. Якщо ви хочете повернутись до мультикамерного кліпу, тобто той, який був у нас на початку, можна натиснути сюди Open in Timeline. Ми переходимо до того кліпу, який ми зробили на початку. Ось він. І тут, наприклад, можна зробити кольорокорекцію. Якщо прибра... виключити цей і цей, то можна зробити кольорокорекцію одразу цього кліпу. Наприклад, ми перейдемо в Color, тут додамо, я не знаю, давайте просто контрасту додамо, ось так, і Saturation. Коли ми повернемось, ось тут ви можете побачити, що ми можемо повернутись в кліп, в якому ми були, то ми побачимо, що цей кліп вже є з кольорокорекцією. Але ці кліпи не видні, тому що ми їх вимкнули. <laughs> І переходимо в таймлайн і включаємо їх назад. Ось таким чином можна працювати з мультикамерним монтажем в DaVinci Resolve. І якщо вас цікавить ця тема DaVinci Resolve, то раджу підписатись на мій канал, поставити колокольчик, щоб не пропустити наступні відео про це. А також через деякий час я розповім про те, чи прискорює мою роботу ось ця штука. Спойлер, так, трохи прискорює, але треба до неї звикнути. І ось тут буде відео, яке вам порекомендує YouTube, щоб ви могли подивитись і його. А поки що до нових зустрічей і побачимось. Па-па! І ще раз. Монтаж в DaVinci Resolve. Бе. Бе. Можете одразу підписатись і пішли. Бе-бе-бе-бе. Що пішли? Куди пішли?